Вітаю, друзі! Сьогодні у нас дванадцяте вересня дві тисячі двадцять четвертого року, але я все ж хотів е, приділити увагу візиту держсекретаря Сполучених Штатів Америки Блінкена та міністра закордонних справ е, Британії Девіда Леммі, які прибули до України одинадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року, і, як не дивно, їхній візит було анонсовано. Зазвичай е, візити іноземних високопосадовців не анонсуються, а цей візит було анонсовано за день до того, і він був досить насиченим з одного боку, а з іншого боку, цьому візитові, як на мене, приділялося дуже мало уваги. Ми фактично, крім публічних якихось повідомлень, таких оптичних, загальних, ми мало що розуміємо, які конкретно розмови відбувалися за лаштунками і що саме обговорювалося. Тому все ж таки, я думаю, слід поміркувати над тим, що ж відбувається. Нагадаю, що до цього візиту на своїй прес-конференції прем'єр-міністр Денис Шмигаль зробив скандальну заяву про те, що у бюджеті, державному бюджеті України утворилася дірка в п'ятсот мільярдів гривень на виплати військовим. І утворилася вона, мовляв, через те, що наші партнери сподівалися, що до осені військові дії будуть завершені. Ну, взагалі це абсурдна заява, коли уряд заявляє про те, що е, хтось винен е, у тому, що сам він нічого не спроможний спланувати. Але в цій заяві проглядалася така спроба знову перекласти вину на наших західних партнерів, а Україна і її уряд, мовляв, ні при чому. Я думаю, це не вдасться зробити, і, можливо, цей візит Блінкена та Леммі, він відбувався саме на цьому тлі, і саме це було головною проблемою, а також ті, головною темою обговорення, а також ті проблеми, які накопичилися у відносинах між Сполученими Штатами та Україною. Тому що на сайті Зеленського, який називає себе президентом, однак я вважаю, що з двадцять першого травня дві тисячі двадцять четвертого року він займає свою посаду незаконно. Так от на сайті Зеленського цьому візитові, візитові Блінкена та міністра закордонних справ було приділено дуже мало уваги, що свідчить непрямо про цю напруженість, про яку я сказав. Про напруженість також свідчить програма цього візиту. Ну ось дивіться, перше, Блінкен і глава британського ем зе ес зустрілися із Зеленським. Інформаційне прикриття цієї зустрічі, яке просочилося у засоби масової інформації, було те, що, мовляв, обговорювалося питання надання дозволу на те, щоб Україна мала право бити по території, по військових цілях на території Російської Федерації ракетами Сполучених Штатів Америки та Великої Британії. Потім надійшла інформація про те, що Велика Британія надала такий дозвіл. Але питання полягає в тому, скільки ж цих ракет в Україні залишилося. Тому що є інформація про те, що їх дуже мало, вони вже були використані на інші цілі, і, звісно, що такий дозвіл зараз виглядає як своєрідна політична риторика. Щодо Сполучених Штатів, то Блінкен пообіцяв, що він обговорить результати цієї зустрічі з президентом Байденом і, відповідно, в подальшому при зустрічі Зеленського та Байдена буде обговорюватися це питання про дозвіл на удари американськими та британськими ракетами по території, по військових цілях на території Російської Федерації. Далі була зустріч, далі була участь у Кримській платформі Блінкена та Леммі. Туди приїхали також інші лідери Балтійських країн, зокрема, і також із ще деякі високопосадовці прибули. І, ну, ця зустріч, вона була обставлена так, як, ну, досить пишно. Звучали відповідні заяви щодо незаконної депортації кримських татар з їхньої землі за часів Совєтського Союзу. От. А далі була також вже ввечері, не, це вже тільки Блінкен зустрічався, зустріч із е, засобами масової інформації, з опозиційними засобами масової інформації. Там був присутній журналіст Бутусов, Шабунін і ще деякі журналісти. Е, Блінкен зустрічався разом із послом Сполучених Штатів в Україні в якомусь ресторані, там, де, здається, Клопотенко щось там їм готував. І він підкреслив про те, що свобода е, засобів масової інформації є запорукою е, дотримання європейських стандартів. Це був своєрідний посил, я вважаю, Офісу президента, який явно, напевне, викликав не, неоднозначну реакцію на Банковій. Крім того, Блінкен і Леммі зустрічалися із новим міністром закордонних справ Сибігою. На цій зустрічі був присутній посол України у Великій Британії генерал Залужний. Я думаю, що це сталося випадково, тому що він опинився у Києві через те, що змінився міністр закордонних справ, і його представляли, міністра, я маю на увазі, закордонних справ, представляли послами, і, відповідно, їх зібрали в Україні для того, щоб зробити це представлення. Під час цієї зустрічі Блінкен Е, крім того, Блінкен зустрічався з прем'єр-міністром Шмигалем. Я переконаний, що там обговорювали питання е, дірки в бюджеті в п'ятсот мільярдів, і я переконаний, що ця дірка утворилася не з вини наших партнерів, а з вини нашого уряду, з вини наших народних депутатів і з вини Зеленського, перш за все, перш за все Зеленського. От, і е, під час цього візиту с, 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 Блінкен оголосив про те, що Сполучені Штати виділяють допомогу в сімсот мільйонів. Також була виділена допомога Великою Британією. І е, що свідчить в загальному ця зустріч? Я думаю, що вона свідчить, е, ця поїздка Блінкена та міністра закордонних справ Леммі. До речі, вони те, що вдвох приїхали, це теж символічно, тому що США і Велика Британія – це є е, тісні союзники е, в контексті світової політики. І е, я думаю, що цей візит засвідчив е, серйозні тертя і розбіжності між Сполученими Штатами та Україною. Я переконаний, що розмова, яка відбувалася за лаштунками, вона носила досить гострий характер, і зустрічі Блінкена з опозиційними журналістами та його заяви про те, що потрібно реформувати митницю, розвивати демократію і свободу слова, вони свідчать про те, що США все бачать, ці авторитарні тенденції, які розвиває Зеленський та його Шапіто. І е, я думаю, що е, ми тільки з часом зрозуміємо е, наслідки цього візиту, тому що йому, я ще раз повторюся, в засобах масової інформації приділялося чомусь неспівмірно мало уваги відповідно до значення цього візиту в контексті ситуації, в якій ми перебуваємо. Будемо спостерігати. Слава Україні!